М'ясо куряче ось такими кубиками. Кубиками таку морквину і дві цибулини. Ось так висипаємо до м'яса. Нарізаємо цибулю теж сюди разом. Трохи приправи, солі, трохи олії. Тушимо на середньому вогні хвилин десять. Промиваю пів літри рису. М'ясо із овочами підтушилося, висипаємо чесничок води, щоб на палець покрило рис. Трохи кумису, між перців, лавровий листок, томатів з чесником і з базиліком. Сушені. Жменьку зеленої цибульки. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Як рис закипить, робимо менший газ і на маленькому повільному вогні доводимо до готовності. Коли побачимо, що рис вібрав у себе всю водичку, значить готовий плов. Так поволі хай кипить. Ось така краса у нас виходить. Ще п'ять хвилин і буду виключати. Наш плов готовий. Ось бачите, який розсиптостий. Буду смакувати. Бачите, смакуйте разом зі мною.